чотирнадцять річних у доларах щорічно. Такої реклами багато ви бачите в Фейсбуці та інших мас-медіа про ваші потенційні інвестиції. А по факту сім річних у гривні. Упс, а що трапилось? Насправді ми зараз розберемо, чому ви ніколи не заробите чотирнадцять річних у доларі. Ви на каналі Мінфін, я Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм. Отже, розбираємо на прикладі простої інвестиції тисяча доларів в квадратний метр нерухомості, тому що абсолютна більшість такої реклами про ваші інвестиції – це або земля, або комерційна нерухомість, або інвестуєте у котеджі в Буковелі, або інвестуєте в комерційну і складську нерухомість десь там. Це от ця реклама про чотирнадцять річних у доларах. Насправді це, якби м'яко кажучи, маячня. Таких доходів у вас не буде. Давайте розберемо, чому. По-перше, є дві складові доходності, які вам завжди будуть, ну, продавати. Да? Це так званий capital gain або е, е, приріст вашої інвестиції вартості самого активу. Наприклад, земля подорожчає на п'ятдесят відсотків через п'ять-шість років. Або, наприклад, квадратний метр вашої інвестиції, вашої нерухомості, цієї, там, наприклад, складської подорожчає на тридцять відсотків через чотири роки. От це складова називається capital gain, тобто приріст вашого капіталу, ви для цього нічого не робите, просто ринкові е, ситуація така, що зростає ціна на нерухомість. Ну, по-перше, це може статися, а може і ні. Тобто це якась абстрактна цифра, на яку б я, як консервативний фінансист, ніколи б не орієнтувався, тому що це не має жодного е, ну, відношення до м, ринкової ситуації, ви на це ніяк не вплинете, а насправді вартість актив, активу ще може і знизитися у разі якихось е, форс-мажорів, як ми це бачили на прикладі останніх двох-трьох років, на жаль, через війну. Тому друга складова вашої дохідності в інвестиції – це якраз реальний дохід, рентні платежі або орендні платежі, які ви отримуєте, маючи свій актив, свій квадратний метр. Ну, давайте рахувати насправді обидві складові, і приріст капіталу, і орендні платежі. Значить, давайте все-таки з прирісту капіталу почнемо. Уявіть приклад, ви інвестуєте тисячу доларів, одну тисячу доларів в квадратний метр якоїсь комерційної, там, складської нерухомості. Вам кажуть, що оця складова, приріст капіталу, через чотири роки ваша нерухомість буде коштувати не тисячу доларів, а тисячу триста. Тобто ми беремо ці тисячу триста, це по суті тридцять відсотків Прирісту вашого активу ділимо на чотири роки. Виявляється, це сім з половиною річних ваша дохідність через е, зростання вартості активу. Але знов-таки, це дуже абстрактна цифра, і вам на неї орієнтуватися я би не рекомендував, тому що це може бути сім з половиною, як ми тільки що порахували, за чотири роки, може бути п'ять, може бути шість, а може бути і нуль. Тому що, наприклад, вам скажу з реалій, у Польщі сусідній зараз продаються великі складські приміщення по дев'ятсот тисяч євро за квадратний метр. У сусідній Словаччині так сам, такі самі цифри, і це великі інвестиційні компанії, фонди купляють такі складські приміщення там, десятками тисяч квадратних метрів щомісячно. Тобто ми бачимо ці ринкові угоди. Тому питання, а чому у Польщі, в якій там В В П в три рази вище, ніж е, в Україні, буде коштувати м, дешевше нерухомість, ніж у нас? Тобто питання, чому в Україні, яка має всі е, показники набагато нижчі, ми бідніші як країна, буде вартувати нерухомість вище там, через чотири роки, ніж навіть зараз в Польщі це можна купити за тисячу євро. Ось і питання до цього capital gain е, вашого, складової вашої дохідності. Тобто не факт, що воно так станеться, тому ці сім там, чи скільки, шість відсотків річних розрахованих як потенційне збільшення вартості вашого активу, я б не брав до уваги, тому що занадто багато факторів. І це якраз головна приманка, яку вам продають в таких рекламах, що буде нереальний зріст вартості квадратного метру. Не факт, далеко не факт. І, власне, питання ціни, а за скільки ви купляєте на вході в цей інвестиційний проект ваш квадратний метр. Ціна має бути дуже адекватна і дуже ринкова, тому що якщо ви заходите в інвестиції в Буковель зараз по чотири тисячі доларів за квадратний метр, вам продають якийсь там об'єкт, і ми будемо як керуюча компанія управляти, ви будете отримувати свій рентний дохід. Окей, але чотири тисячі метрів за квадратний метр для України під час економічної рецесії – це зависока ціна. Таких цін нема, знов-таки, у сусідніх е, країнах Східної Європи е, за квадратний метр. Тому, ну, треба адекватно оцінювати вартість вашого активу, тому що дохідність буде падати пропорційно збільшенню е, вашого вартості квадратного метру при вході. Одна справа отримувати дохід тисячу гривень при купівлі за тисячу доларів, да, квадратного метру, а інша е, справа отримати ту саму тисячу гривень за оренду, якщо ви купили за дві тисячі доларів квадратний метр. Доходність відразу в два рази буде е, менша е, в такому випадку. Тобто це, це треба рахувати.
Ну і, значить, переходимо до другої складової вашої доходності, це орендні платежі. Розповідаю секрети, на які знов-таки ловлять недосвідчених рітейл-інвесторів, тобто інвесторів з десятьма тисячами доларів, які кудись хочуть вкласти свої заощадження і заробити чотирнадцять річних в доларах. Ну, по факту сім відсотків річних в гривні. Запам'ятайте цю формулу, коли проінвестуєте, згадаєте Бондаренка, що він вам казав, що реально сім відсотків річних в гривні. А, значить, як рахується ця дохідність? Ну, от уявіть собі, якщо ви купили один квадратний метр за тисячу доларів при вході в ваш інвестиційний проект, це дуже важливо, завжди так рахуйте. Ви ну, маєте зрозуміти, а яка має реальна доходність щорічна? Значить, щоб отримати, наприклад, сім річних е, у доларах м, з вашої інвестиції, ми беремо ваші тисячу е, доларів, помножаємо на сім відсотків, виходить е, сімдесят доларів на рік ви отримаєте. Ну, беремо курс, наприклад, сорок гривень, це дві тисячі вісімсот гривень на рік ви отримаєте зі свого одного квадратного метра. Ділимо на дванадцять місяців, це виходить двісті тридцять три гривні на місяць. Хтось вам з орендарів, з клієнтів цього комплексу, керуючої компанії, яка вам пропонує, да, цю інвестицію, має сплачувати. А тепер ви заходьте в інтернет чи в профільні там пабліки, в телеграми і дивіться, а чи є вартість на сьогоднішню ринкова двісті тридцять три гривні за один квадратний метр здачі в оренду е, такого аналогічного об'єкту, будь то склад, комерційна нерухомість і так далі. Ну, якщо ми беремо тисячу доларів, то це плюс-мінус схоже, да, на складську логістику, об'єкти, які зараз активно пропонуються теж в соцмережах. Тобто, ну, якщо комерційно, це буде ближче до двох-двох з половиною тисяч доларів на вході в інвестицію. Ну, відповідно, двісті тридцять три гривні є такі ціни, але це логістичний комплекс класу А, тобто найкрутіший, там, ну, дуже багато інвестицій. І о, це вже, як правило, з П Д В і з опексами, да, з експлуатаційними. Тому звідси треба, ну, як мінімум, там, двадцять п'ять відсотків ми віднімаємо, отримаємо сто сімдесят п'ять гривень. І зі ста сімдесяти п'яти гривень вашого доходу, вже чистого, не заб-, не забувайте, ви маєте відняти дев'ятнадцять з половиною відсотків ваших податків. Тому що про це ніхто в рекламі не говорить, що з вашого офіційного рентного доходу ви маєте сплатити П Д Ф О і військовий збір. Отже, отримаємо сто сорок гривень. Реально ви в місяць будете отримувати з вашої тисячі доларів інвестицій. Скільки це на рік, переводимо знов на річних, це виходить сто, тисяча шістсот дев'яносто гривень. Ділимо на сорок тисяч гривень, це тисяча доларів інвестицій, виходить, і помножаємо на сто, виходить чотири і два відсотки дохода в гривні, не в доларах, а в гривні, чотири і два. Тому, ну, зважайте на то, як вам продають, знов-таки, дуже привабливу інвестицію в чотирнадцять відсотків річних в доларах. По факту, от зараз ми з вами почитали, ну, порахували, це чотири і два відсотки в гривні. Звичайно, може іноді е, ну, пощастити і е, клієнтів знайти там по двісті п'ятдесят — двісті сімдесят гривень е, за квадратний метр складу. Іноді і такі проекти бувають, але це дуже рідко. Ну, реальна вартість зараз оренди складу – це там сто вісімдесят — двісті гривень за квадратний метр. Тому на це треба орієнтуватися. Знов таки, тут ми ще з вами не вирахували, звичайно, це п'ятнадцять-двадцять відсотків від прибутку бере собі керуюча компанія, яка організовує, власне, весь цей інвестиційний проєкт, собі як, ну, свої витрати, свою комісію за е, керування даною інвестицією. Це ще зменшує вашу гривневу е, інвестицію, гривневий е, дохід від вашої інвестиції в цей квадратний метр нерухомості. Абсолютно так само рахуйте і на комерційну, на готельні всі ці проекти. Все так само рахується і переводіть обов'язково все в гривні, тому що клієнти сплачують в гривні. І це останній момент, який я хотів розказати. Щодо гривні долару, завжди, знов-таки, пропонують дохідність інвестувати в доларові прибуткові проекти. Але ж клієнти сплачують в гривні, скажемо ми з вами. Але тут нам керуюча компанія скаже, так, але в договорі оренди ми прив'язуємо платежі клієнта до курсу ен бе у. Ну, по-перше, це треба перевірити, чи дійсно це так. Якщо прив'язані платежі щорічні, там рентні, будь-чого, там, комерційна нерухомість, склади, готелі, що там, у що ви там інвестуєте, це ж землю, те ж саме. До речі, подивіться відео про землю, ми там розвінчуємо міфи про дохідність і ліквідність земельних активів. Значить, тому питання, чи дійсно в договорі з кінцевими клієнтами, які сплачують вам рентні платежі, прописана ця прив'язка до курсу ен бе у до долару? Це перше питання. У половині випадків не прописано. Перевіряйте. Друге питання – це Е, є такі певні умови договорів, ліміти, чи коридори, чи threshold, чи індикатори, коли дійсно з клієнтом е, е, оновлюється ціна згідно зі змінами курсу долара. Як правило, це оцей коридор п'ять-сім відсотків, якщо вище, ніж на більше, ніж на п'ять або сім відсотків від фіксованої ціни на момент підписання угоди, підвищується курс долара, тільки тоді йде оновлення ціни в гривні. Розумієте логіку? Тому е, питання, що у вас оці п'ять, шість, сім відсотків, е, це не буде ваш відразу автоматично дохід е, в доларах перерахований, ну, в гривню по курсу ен бе у. Тобто ви будете страждати, ваш інвестиційний дохід буде страждати на ці п'ять-шість відсотків. Тобто, якщо в договорі прописано тільки при збільшенні курсу долара на сім відсотків йде оновлення орендних платежів у клієнта, він зріс на шість відсотків курс долара, а ви в гривні стільки ж отримуєте там, зі, з, ті ж там двісті гривень за свій квадратний метр. Тобто ви не, оці двісті гривень не збільшилися. Тобто в доларі ви отримуєте менше на шість відсотків. Це теж про це ніхто ніколи не говорить, тому уважно читайте умови контракту і вас, як інвестора, який інвестує в такий проект, і умови контракту керуючої компанії з клієнтами, які, власне, і отримують ваш інвестиційний дохід у вигляді, вигляді рентних платежів. Це, здається, іноді трошки нудна така е, епістолярний жанр е, читання договорів, але це <laughs> реальні ваші гроші, які ви потім будете втрачати і отримувати, знов-таки, у кращому випадку сім, ну може вісім е, річних у гривні. Ну і останнє, моє улюблене, ліквідність вашої інвестиції. А кому ви через рік, два, три продасте свій квадратний метр чи права, до речі, читайте, що ви купуєте, права вимоги, можуть бути цінні папери. В кращому випадку квадратний метр. Це найкращий варіант, тому що ви хоч щось маєте. Якщо це цінні папери, знов таки, а кому ви на ринку України продасте ці свої цінні папери, за якими стоїть об'єкт нерухомості, який ви купуєте? Тобто питання ліквідності даної інвестиції. Чи зможете ви швидко продасти свою інвестицію і взяти кеш, тобто взяти гроші, е, ту ж тисячу доларів, хоча б яку би ви вклали, ви зможете швидко дістати? Це називається е, ліквідність. У більшості випадків відповідь ні. Як ми з вами про землю розбирали, читайте уважно умови договору. Там може бути прописано сім років, десять років, тобто ви будете чекати десять років, поки ви зможете юридично вийти з вашої інвестиції. Це просто, ну, в оману вводять більшість таких от інвестиційних проєктів. Чомусь про це не прийнято говорити. Мені здається, ми перші на ринку України зараз з Мінфіном, люди, які експерти, почали про це публічно говорити. Тому, ну, давайте будемо уважними, колеги-інвестори. І о, питання ліквідності. Чи зможете ви продати цю частинку, наприклад, апартаментів в готельному комплексі в Буковелі через два роки комусь? Чи повністю апарт-номер, який ви купили, умовно, там, за п'ятдесят тисяч доларів? Чи зможете ви продати ці там тридцять метрів складського приміщення десь там, де ви їх купили, і кому? Чи є цей ринок в Україні? Якщо вам кажуть, що ми, там, організатор чи як, е, ініціатор цього проекту каже, ми самі у, у вас викупимо, ми вам це гарантуємо, окей, давайте цей пункт пропишемо в договорі, по якому ви купуєте цю інвестицію, по якому ви заходите в цю інвестицію. Це все має бути прописано. На словах не вірте, тому що дуже багато у нас у клієнтів Бюро інвестиційних програм є проблеми, звертаються. Звідки ми все це знаємо? Ми читаємо постійно договори з нашими юристами по супроводженню таких невеличких інвестицій. Ну, вже якби ринок змінився, тому і клієнти у нас такі вже пішли. Дуже багато некоректно або заздалегідь правильно составлених інвестицій, які захищають керуючу компанію, а не рітейл-інвестора. Тому робіть висновки, робіть розумні інвестиції, зберігайте власний капітал, швидкої ліквідності і прибуткових справ. До зустрічі!